Прокурор області Віктор Носенко на своїй першій прес-конференції звітував про пріоритетні напрямки роботи та розслідування резонансних кримінальних справ. Каже, прокуратура стала працювати краще. Кількість задоволених позовів зросла в 5 разів.
За результатами роботи цих 5 місяців повністю перекрили результати роботи 2014 року. До судів різних інстанцій у нас заявлено 350 позовів на суму, яка перевищує 200 мільйонів гривень. Я вважаю, це достатня сума. Задоволені позова є на 113 мільйонів гривень.
Прокурор звернувся до громадськості про допомогу у зборі додаткової інформації про незаконну протидію мирному волевиявленню громадян під час Революції Гідності.
Направлено вже три кримінальних провадження щодо посадових осіб, які обвинувачуються в вчиненні неправомірних дій з метою перешкоджання мирним акціям протесту.
Відзвітував прокурор і про суспільно-резонансне кримінальне провадження відносно Чернігівського міського голови.
Кримінальне провадження в нас скероване до суду ще 10 квітня цього року, і судом наразі воно не розглянуто.
Не оминули і питання подорожчання плати за проїзд у пасажирському транспорті, де прокуратура зафіксувала явне упереджене поводження судді при ухваленні цього рішення.
Зараз по цьому судді, який не знайшов інтересів держави по тарифам, для нього це не проблемно, бо він же не їздить, понімаєте, за 3,50, він же їздить на джипі на роботу. Також у нас скерована заява до Вищої кваліфікаційної комісії, також порушене провадження.
Відзвітував прокурор і по провадженнях відносно комунальних підприємств, через неправомірні дії яких виникли значні ненадходження до бюджету області.
Триває досудове розслідування відносно службових осіб Фонду комунального майна Чернігівської міської ради. Є також у нас кримінальне провадження стосовно службових осіб підприємства ЖЕК-10. Стосовно комунальних підприємств у нас є два кримінальних провадження по комунальному підприємству «Чернігівводоканал».
Розказав прокурор і про боротьбу з хабарництвом. Зокрема, цього року вже направлено 10 обвинувальних актів проти корупціонерів. Віктор Носенко зазначив, що боротьба з корупцією – спільна справа як прокуратури, так і людей. Тому він та його колеги завжди готові відстоювати інтереси держави і права.